Черкаські веслярі боролися за перепустки на чемпіонат України. Міська першість зібрала сотню підкорювачів водної стихії. Спортсмени мірялися силами на різних дистанціях. Хто вправніший? Вікторія Хамаза розкаже.
Від малого до великого всі на воді. Підкорювати водну стихію тут зібралися веслярі з Черкаси Сміли. На воді як юнаки, так і дівчата. Хто на байдарках, а хто на каное. За перемогу кожен бореться на своїй дистанції та у своєму човні. Найцікавіша боротьба, кажуть досвідчені веслярі, між найменшими учасниками.
Мене вражає те, що маленькі діти, між ними вже така боротьба йде і насичена. Я вам скажу, в них там запал, адреналін такий ще покраще, ніж у нас. Вони між собою за місця ці, якби цікавіше дивитися за малечею. Це приємно, що є такі змагання.
За нагороди борються спортсмени віком від 12 до 17 років. Кожен мріє вибороти перепустку до збірної області. Тому конкуренція запекла, а заїзди видовищні, кажуть організатори.
Вони ростуть, набагато виросли. І це здорова конкуренція, це приємна конкуренція, і нашим дітям є до чого прагнути. Якщо ми не будемо робити такі матчові зустрічі, рівень буде падати. Якщо є рівень конкуренції чим вищий, тим краще будуть результати.
Переможці визначають в одиничних і парних заїздах на байдарках і каное. Та підкорити водну стихію вдається лише найзаповзятішим. Найбільше нагород в черкасців. Тепер переможці цих змагань поїдуть відстоювати честь Черкащини на чемпіонаті України. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.